Доброго дня, шановні панове! З вами канал Прометей і я, Юрій Хорт. Сьогодні розберемо юридичне питання, яке цікавить багатьох власників електроскутерів. Що робити власнику електроскутера, в якого вимагають водійські права? Яким чином оскаржить постанову про адміністративне правопорушення з даного приводу? У мене вже було на каналі відео, де було пояснено, що права водійські на електроскутер з потужністю двигуна до 3 кВт не потрібні. Ви можете знайти його тут, можете просто полистати мій канал, можливо, знайдете щось для себе актуальне, необхідне, потрібне. І, звичайно, потрібно на нього підписатися. Якщо ви хочете підтримати канал, рахунок в описі до цього відео. Законодавством розмежовано поняття транспортний засіб і механічний транспортний засіб. Зокрема, пунктом 1.10 правил дорожнього руху визначено, що механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, що приводиться в рух з допомогою двигуна. Термін поширюється на транспортні засоби з електродвигуном, в тому числі потужністю до 3 кВт. В іншому випадку транспортний засіб не буде вважатися механічним. Якщо він не механічний, значить для нього не потрібні водійські права, в тому числі категорії А1. Електроскутер, як я вже казав, з потужністю двигуна до 3 кВт не є механічним транспортним засобом. В коментарях до мого попереднього відео людина пише, що на нього наклали штраф, передбачений статтею 126 КУпАП, і якщо повторно здійснити таке правопорушення, то у вас буде вилучено транспортний засіб. Неодноразово судами розглядалося і виносилося рішення на користь тих людей, які були за кермом електроскутерів. Я публікую ці справи, ви можете подивитися, що суд визнав постанову протиправною, скасував її. Це рішення суду в справі від 22 травня 2023 року, тобто воно достатньо свіже. Постає інше питання, яким чином вам звернутися до суду? Для цього у вас є 10 днів з моменту вручення вам постанови про адміністративне правопорушення. Наступна проблема, вона більш економічна. Ми її з вами спробуємо розв'язати. Отже, багато людей сьогодні не можуть захищати свої права через те, що у них немає коштів, щоб найняти адвоката, який оскаржить постанову до суду. Перш за все, ви можете скористатися послугами безоплатної вторинної правової допомоги, якщо ви належите до однієї з таких категорій населення. Внутрішньо переміщені особи, люди з низьким доходом, ветерани війни, члени сімей загиблих ветеранів війни. Не будемо всі їх перераховувати. Номер телефону я залишаю на екрані, хай буде. Ви можете навіть уточнити за цим номером. Ось ви належите до цієї пільгової категорії якоїсь, чи можете ви отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Чому б ні?
Якість цієї допомоги – це лотерея. Після цього ви можете також поскаржитися на адвоката, якщо він вам надав неякісну допомогу. Його послуги все рівно оплачені. Отже, не вдалося вам скористатися безоплатною правовою допомогою, ви можете підготувати такий документ самотужки. Перш за все, я залишаю вам зразок такого документа в описі до цього відео. Це буде краще, якщо ви звернетеся до суду самотужки, без адвоката, ніж якщо ви не звернетеся до суду взагалі. Судовий збір складає 0,2 прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Станом на сьогоднішній день, листопад 2023 року, це буде 536 гривень 80 копійок. Судовий збір ви можете відразу не сплачувати, ви можете подати спочатку позов в той необхідний строк до суду. Суд залишить без руху ваш позов і накаже сплатити судовий збір, вкаже вам чітко суму. Станом на цей день, коли ви платите, можливо, вона вже виросла, тобто виріс прожитковий мінімум, і буде вказано реквізити, на які необхідно сплатити. Уважно дивіться реквізити і уважно дивіться призначення платежу. Вас має мотивувати те, що ви при цьому не платите адвокату, ви робите це самостійно. Ви платите собі, і собі ви заплатили декілька тисяч гривень за те, щоб правильно сплатити судовий збір і переписати адміністративний позов. Я думаю, справедлива оплата. Звичайно, що рівень вашої правової допомоги самому собі буде нижчий, ніж якщо вам допоможе кваліфікований юрист. Разом з позовом або в його тексті ви маєте також подати заяву про розгляд справи без вашої участі. Якщо ж вам є що сказати, і ви цим, що ви скажете, не нашкодите самому собі, будь ласка, можете навідатися до суду, це може бути цікавою новою пригодою. Не забувайте, що позов потрібно підписати, зазначити дату. Бажано відправити рекомендованим листом, а не простим, щоб зафіксувати дату відправлення, тому що ви можете покласти в поштову скриньку, пошта відправить його, у мене був рекорд, через 42 дні. Ви також можете скористатися електронним судом, і це вам зекономить ще 20% від суми судового збору. Для цього вам потрібен електронний цифровий підпис. Сьогодні його багато вже хто має, сьогодні ніби як пояснювати не потрібно. Але якщо ви не знаєте, як виготовити електронний цифровий підпис,
Як отримати електронний підпис від Приват24? Авторизуйтесь у Приват24. Натисніть «Сервіси», «Бізнес», електронний цифровий підпис для фізичних осіб. Підтвердіть вірність даних. Вигадайте пароль. Повторіть пароль.
та натисніть кнопку «Далі». Очікуєте смс-повідомлення з кодом, вводимо його, підтвердіть правила обробки персональних даних. Ось і все, він автоматично завантажиться на ваш комп'ютер.
Ну і ви можете безпосередньо до суду через канцелярію здати адміністративний свій позов. Не забувайте, що аби довести, що ваш електроскутер має потужність до 3 кВт, потрібно мати технічний паспорт. На цей випадок згодиться також договір купівлі-продажу, де буде вказано потужність електродвигуна, документ із магазину, де ви його придбали, тощо. Багато громадян замовляють якісь товари із Китаю і от не звертають увагу на такі речі. Або купують вже з третіх рук і немає такого доказу. Ви можете в адміністративному позові вказати, що цих доказів не було у патрульної поліції, яка складала протокол. В них не було доказу, що це засіб з потужністю двигуна понад 3 кВт. Ось є справа, де, наприклад, намагаються притягнути по 130-й, це обов'язково вирішує суд, тобто це не потрібно вам подавати адміністративний позов. Тільки я не раджу вам пити, перш ніж сідати за кермо електроскутера. Так от, в цьому випадку суд закрив провадження за відсутністю складу адміністративного правопорушення в діях водія. І якраз тому, що до протоколу не було надано жодних доказів, що цей електроскутер має ось таку потужність, понад 3 кВт ніби. Також потужність двигуна може визначити відповідна експертна установа. Ви можете звернутися і надати потім висновок до суду, але це, звичайно, коштує уже певну копійчину. Такі позови довго не розглядають.
Це протягом 2-3 тижнів, тому що воно просто не буде сил більше.
Хочу нагадати, що понесені вами судові витрати, ви також можете їх передбачити в своїй позовній заяві, будуть вам повернені відповідно до тих платіжних документів, які ви надасте, якщо ви виграєте справу. Один мій друг із Вінниці, наприклад, не будучи юристом, легко розібрався в цьому питанні і при цьому нормально орієнтується, час від часу звертається за порадами. Ніколи не пізно вчитися, і в цілому потрібно розвиватися в різних напрямках. Буває так, що цей напрямок для вас має прикладне значення. Якщо ви керуєте електроскутером, то краще бути ще хоча б трошечки юристом. Сподіваюся, у вас все буде добре. Слава Україні! До нових зустрічей!